Сьогодні Армія ТВ розкаже, як відбувається огляд іноземних суден, які заходять в наші порти по зерновому коридору. Це не тільки огляд кораблів, а й все, що забезпечує безпеку цього гуманітарного коридору. Це розмінування, також протиповітряна оборона, щоб нічого тут не літало. Це комплекс дій, про все розкажемо, поспілкуємося з хлопцями.
Good morning, sir. Please prepare your pilot ladder from the port side, 1 meter above the water, and be ready to pick up our embarkation team. Over.
Пару хвилин тому ми висадили оглядову групу на судно, яке прямує до українських портів під загрузку українською продукцією. Наразі чекаємо, коли оглядова група проведе огляд та безпечно знімемо її, будемо прямувати в базу.
Оглядова група висаджується з малого катера, піднімається по штормтрапу, здійснює огляд трюмів, перевіряє документи, перевіряє наявність екіпажу відповідності цим документам, документи на те, що перевозять. І, звісно, якщо виявляється невідповідність або виявляються заборонені речі, вони будуть вилучені.
Взагалі огляд цих суден, які проходять зерновим коридором, це досить масштабна така операція. Кілька оглядових команд, 2-3. Їх зазвичай працює, за день оглядають близько 5 кораблів, може більше, менше, в залежності від різних ситуацій. І ними всіма керує такий собі корабель управління, там головний корабель, який і каже їм, куди, до якого судна наближатися. І в цей час, ну, дає команду, і в цей час слідкує за всією ситуацією навколо, що відбувається в небі, на морі, щоб не було мін, щоб не було якихось надводних ворожих дронів, ну і щоб небо було чисте. І він здійснює от управління цими оглядовими групами. Якщо тривога повітряна, які інструкції що треба робити?
Треба дивитися, що це за тривога буде. Наприклад, якщо це запуск шахедів, то ми виставляємо засоби ураження та готуємося до відбиття. Якщо, наприклад, це буде якийсь літак та ракета, ми просто починаємо маневрувати.
Безпека є як з моря, в тому числі дрейфуючі міни, тому що противник їх досить багато наставив. А штормова погода, вони знімаються і дрейфують. Ну і, звісно, це повітряні цілі, в тому числі і розвіддрони, і дрони камікадзе, які ворог запускає.
Його швидкість не один раз рятувала нас. От. Нам пустили теплову ракету, яка прямувала прямо на нас. І в цей момент я змог від неї ухилитися тим, що дав максимальний хід катеру та починав маневрування.
Складнощів дуже багато, особливо це погодні умови, тому що наша робота заключається і в тому, що в море виходять і під час досить таких важких погодних умов. А це, в свою чергу, ускладнює роботу, в тому числі і потрапляння безпосередньо оглядової групи, скажімо, перевізник, то дещо легше. Якщо це великий, звісно, це ускладнює, тому що до нього потрібно і підійти, і висадити, і знову ж таки міри безпеки. Якщо розглянути статистику за минулий рік, то близько 4 тисяч оглянуто суден. От, але варто сказати, що знову ж таки це все залежить від погодних умов, від того, стільки на рейді знаходиться суден, тому що важка робота, інколи доводилося і по 10, і більше суден оглядати за день.
Okay, board to board. And reduce the speed.
Я прийшов на службу у 19-му році, саме в морську охорону, тому що там служив мій тато та сказав, що ну, тут добре, тобі сподобається. Я сюди прийшов та й не пожалкував.
А батько ваш, кажете, теж служив, наскільки
Мій батько завершив шлях прикордонника у 20-му році, вийшов на пенсію, відслуживши 28 років 2 місяці.
на військова династія. Тобто,
Можна і так сказати, да. Особисто на посаді командира катера вже от, 4 роки служу.
ви коли вперше побачили цей катер, що ви подумали? Сподобалось?
Ну, коли я перше побачив цей катер, я Мені дуже хотілося на ньому провести залишок свого контракту.